У давній Греції чистота була не просто побутовою звичкою. Її вважали однією з основ гармонійного суспільства поряд із законами, вихованням і демократією. Турбота про тіло сприймалася як продовження турботи про душу, а здоров'я громадян – як справа державної ваги. Греки вірили, що за тілесну чистоту відповідає богиня Гігія, донька Асклепія, бога медицини. Від її імені походить слово «гігієна», яке в античності означало цілу філософію здорового життя. Громадські лазні були обов'язковим елементом міського простору й існували при гімназіях та палестрах. Відвідування лазень вважалося громадянським обов'язком, адже фізична занедбаність асоціювалася з внутрішнім безладом. У полісах діяли банні закони, що регулювали порядок купань і поведінку відвідувачів, а за їх дотриманням стежили спеціальні наглядачі, своєрідна антична санітарна служба. Лазні слугували не лише для очищення тіла. Тут обговорювали політику, слухали новини та вели філософські диспути. Вода і тепло вважалися важливими засобами профілактики хвороб, а регулярне купання – способом зберігати рівновагу між тілом і розумом. Саме тому грецька медицина тісно пов'язувала здоров'я зі способом життя, харчуванням і гігієною. Філософи також поділяли цю культуру. Піфагор подорожував до Єгипту, вивчаючи купальні та лікування водою, а Платон наголошував, що будівництво лазень є обов'язком держави, адже здоровий громадянин – основа полісу. Перші грецькі лазні – лаконіуми, з'явилися у Спарті в п'ятому столітті до нашої ери. У суспільстві культу сили та дисципліни вони поєднували теплові і водні процедури для відновлення після тренувань. Покровителем таких практик вважався Геркулес, символ витривалості та фізичної досконалості. Вода мала для греків і символічне значення. Чоловіків і юнаків привчали до обливання холодною водою, загартуючи тіло і характер. У суворій Спарті теплі купання дозволялися переважно жінкам, тоді як воїнів готували до життя без надмірного комфорту. Так сформувалася культура щоденних ритуалів, у якій поєдналися гігієна, медицина, філософія та державна дисципліна. Давні греки заклали уявлення про чистоту як спільну відповідальність, а не приватну справу. І саме цей підхід згодом успадкував та розвинув давній Рим.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.